Сьогодні, згідно щоденного плану читання слова, книга Ездри, 3 та 4 розділи. Ізраїльський народ повертається після 70-літнього полону до своїх домівок. І перше, що вони роблять, це відбудовують храм Соломона, місце для поклоніння та служіння Богу. І тут спостерігається дуже цікава картина, що записана в 3 розділі з 10 по 13 вірші. А коли клали основу Господнього храму, то поставили облачених священиків із сурмами, а левитів, Асафових синів, із цимбалами, щоб славити Господа за уставом Давида, Ізраїлевого царя. І відповіли вони хвалою та подякою Господеві: добрий бо він, бо навіки його милосердя на Ізраїля. А весь народ викликував гучним покликом, славлячи Господа за основу Господнього дому. А багато хто зо священників і левитів та з голів батьківських родів, старші, що бачили перший храм при заснуванні його того храму своїми очима, плакали ревним голосом, а багато хто покликували піднесеним голосом у радості. І не міг народ розпізнати голосу поклику радості від голосу плачу народу, бо народ сильно викликував, а голос був чути аж далеко. Цікава картина. Народ, повернувшись, починає відбудовувати основну свою споруду, місце, де вони можуть поклонятися, служити, приносити жертву своєму Богові. І одні радіють від того, що нарешті в них це з'явиться місце, а інші плачуть. Плачуть від того, що завдяки їхньому гріхові цей храм був зруйнований. І цей храм вже не буде таким величним та прекрасним, яким він був раніше. Вони плачуть від того, що їхній гріх полонив їх на 70 років. Сьогоднішній відрізок надихає мене на подяку Богові за те, що я сьогодні маю. Що я маю сьогодні місце, церкву, де я можу приходити, вільно славити мого Бога. Також мене надихає він на те, щоб я дякував Богу за моїх пасторів, служителів, які працюють над тим, щоб ми розвивалися в стосунках з нашим Богом. А також за те, що сьогодні ми можемо вільно, просто і доступно приходити в дім молитви і славити мого Бога. Адже ще 30 років по тому це не було так легко. Тож, я підбадьорюю вас до читання слова щодня, адже саме там так багато справжніх прикладів, які навчають мене не робити помилки минулого.